Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов, і зараз будемо підбивати, вибачте, підсумки цього тижня, що відбувалося на цьому тижні з найяскравішим. Робити будемо це з Олександром Мартиненком, генеральним директором «Інтерфакс Україна». Він з нами зараз на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну от дійсно, одна з, можливо, найяскравіших подій цього тижня – це те, що Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, вперше приїхав на Рамштайн. Ми не бачили цього от більше ніж за півтора року повномасштабної російської агресії. З чим ви це пов'язуєте? Чи це пов'язано з тим, щоб, ну, все-таки закрити вже цю тему про а, певні негаразди між Генштабом та Офісом Президента?
Ні, я думаю, тут не політичні якісь мотиви, а, власне, абсолютно раціональні, тому що мені здається, що саме на Рамштайні е, Залужний, який знає всю ситуацію на фронті і ту зброю, яка необхідна Україні, я думаю, що це для того, щоб він зміг донести все це до наших партнерів, а як, <clears throat> так мовити, від першого обличчя, від людини, яка безпосередньо залучена в цей процес, донести до всіх партнерів все, всі наші, наші, все, що нам необхідно. І з абсолютно такої прагматичної, раціональної точки зору це абсолютно правильно, тому що це необхідно робити, я думаю, раніше, не знаю, чому він не був там до того, тому що для нього діалог з військовими, я думаю, що буде більш значно зручніший, і всі наші партнери, які там військові, які там представлені, вони його прекрасно розуміють. Тому, мені здається, це не політика, це чистий розрахунок.
Пане Олександре, я впевнений, що ви чули цю теорію змови, що Валерія Залужного не було на засіданнях Рамштайн, тому що йому не дозволяли на них їхати. Так що тут знаходять якісь політичні мотиви, але ну, у нас немає ні підтверджень, ні спростувань цього. Ми також побачили, от якщо продовжувати так тему нашої оборонної стратегії, стратегії наших Збройних сил, ми побачили в Києві двох очільників важливих силових відомств США та Німеччини, тобто голова Пентагону Ллойд Остін прилетів до Києва, потім Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини. І від того, від того ми почули, що Німеччина та США будуть продовжувати нас підтримувати, нові пакети допомоги військової були оголошені, але в цих пакетах ми не побачили нічого такого, щоб могло суттєво змінити ситуацію на полі бою, в тому числі йдеться, звичайно, і про ті далекобійні ракети «Таурус». Пам'ятаєте, скільки вже ми про них говоримо від Німеччини. Як ви розумієте ці візити і той факт, що нічого, ну не те, що нічого нового, ну так, нічого нового ми там не отримали.
Ну, знаєте, мені здається, нам треба забути і не думати про те, що є якась чудо-зброя, яка зможе повністю з, змінити хід подій на фронті. Немає, не буває чудо-зброї. Все, що нам потрібно на сьогодні, це не тільки якісь якісно нові, нові засоби, які зможуть там щось поразити. Нам потрібна кількість того, що в нас вже, у нас вже було. І насправді війна, така як ми зараз бачимо, війна на виснаження, вона потребує, перш за все, постійного постачання необхідних речей сьогодні для того, щоб захищатися. Ну, я не буду оригінальним, це само собою не снаряди для артилерії, це так, це ну, дрони, які ми виробляємо самі, звичайно, але сама артилерія, снаряди до неї, це те, що абсолютно необхідно для того, щоб не просто для того, щоб там повністю змінити хід подій, для того, щоб тримати, тримати фронт і наносити ворогу, ну, таких, тих уражень, які просто необхідні для того, щоб витримувати цю війну. Тому, я ще скажу, мені здається, не треба чекати і вишуковувати в світі якусь, якусь зброю, там Таурус, який там щось змінить. Не змінить Таурус нічого особливого. Так, він надзвичайно ефективна зброя, яка може поражати там в, на далекій відстані, відстані російські війська, їх, їх місця, де вони зосереджуються, але, власне, на фронті нам необхідно те, що я сказав, це засоби безпосереднього вогневого контакту. От, тому буде, буде Таурус, не буде Таурус, неважливо. Головне, щоб у нас нам поступало, поступало те, що я сказав. З цим може бути проблема, як відомо, тому що, по-перше, цієї зброї, цих засобів враження, цих же снарядів просто немає фізично, стільки нам, скільки нам потрібно, їх треба виробляти. І для нас головне зараз, щоб промисловість в Сполучених Штатах, Західній Європі, наших партнерів, вона змогла все ж таки вийти на, на ті показники, які нам необхідні.
Добре, ну але знаєте, я все-таки ще одне запитання щодо Таурусів поставлю. Ми ж розуміємо, що війна, вона йде ну не тільки на полі бою, вона також інформаційна, психологічна, і ми розуміємо, що надання ну от якоїсь такої нової зброї, це знову ж таки ну, психологічний фактор, який і допомагає Зе Ес У, і який може е, певним чином дестабілізувати російську армію. Тобто на це не готові наші партнери.
Ну, нам треба берегти нашу психіку і не реагувати психологічно е, ніяк на наші, на щось неотримання чогось, як, так і на отримання. Тому що якщо ми е, там, знаєте, собі уявили, що, що є якесь, ще раз кажу, чудо зброя, а потім ми її не отримаємо або отримуємо і виявиться, що вона не така ефективна, як ми про це говорили, такі випадки вже були, то е, за цим піднесенням народу може бути розчарування людей. Так от краще цього не робити з самого початку, а розуміти, що у нас будь-яка зброя, яка вражає е, ворога, безумовно, нам необхідна, але є пріоритети. Є те, що без чого прожити не можна, а є, що бажано. Так от, без чого прожити не можна, це абсолютно така от, знаєте, не, не щось видатне, да, а просто ці самі звичайні засоби і снаряди, і ті ж самі джавеліни, до речі, які, про які ми так звикли до них, що вони типу завжди є. Їх завжди немає, їх треба десь, десь брати. А всі засоби П П О, про які ми говоримо, фронтові в тому числі засоби. Так що я, це говорячи також про еф шістнадцять майбутнє, я, я знаю, що у нас у багатьох склалося враження, що якщо приїдуть еф шістнадцять, то ми зразу, зразу всі, значить, вирішимо всі наші проблеми з повітрям і будемо, будемо бити по росіянам з повітря. Ні, цього не буде. Це дуже важливий фактор, перш за все, протиповітряної оборони. А еф шістнадцять я маю на увазі, протиракетної оборони для міст. Вони здатні збивати будь-які ракети, це дуже важливо для нас. І, по-друге, це, безумовно, фронтова підтримка, але ми маємо зрозуміти і усвідомити, що у росіян серйозно розвинуті засоби протиповітряної оборони і радіоелектронної боротьби. Тому а еф шістнадцять не часто зіштовхувався з такими, з такими насиченими і такими е, сучасними засобами. Тому, ще раз кажу, не треба сподіватися на щось безпідставне, тоді не буде розчарування.
Думаю, що з вами варто, не те, що варто, а треба погодитися, і ми дійсно чуємо від військових експертів, які кажуть, дивіться, ну так, ті еф шістнадцять, та кількість, яка буде спочатку на озброєнні в Збройних сил України, що цього недостатньо, що насправді роками вибудовується оця така повітряна система, це не стається за один день чи за один місяць, тож точно ви в цьому праві. Ще одне такі дуже яскраві події цього тижня – це підозри від Національного антикорупційного бюро України. Ми побачили такі підозри, які стосувалися, ну давайте спочатку про це поговоримо, стосувалися Міністерства інфраструктури, так, стосувалися віце-прем'єр-міністра Олександра Кубракова, там три справи. Там є два народних депутати, один від «Слуги народу» Андрій Одарченко, його звинувачують в тому, що він Мустафі Найєму, голові Держагентства з відновлення та розвитку інфраструктури, пропонував п'ятдесят тисяч біткоїнами. Інший народний депутат від фракції «За майбутнє» Сергій Лабазюк, там трошки інша ситуація, сто п'ятдесят тисяч доларів в китайській шкатулці за підряди з відбудови. Ну і якесь неназване керівниця держпід-, держпідприємства, яка була готова переписати на Олександра Кубракова чи на довірених йому осіб п'ятнадцять квартир в Києві. Той факт, що зараз от так концентровано це відбувається, який це сигнал від міністерства, який це сигнал від Кубракова?
Ну, це ж не Кубраков, все ж таки, я розумію, що вони співпрацювали, але все одно цим займається НАБУ, а не міністерство. Ну, я думаю, що весь цей, всі ці події, про які ми говорили, вони, звичайно, так сигнал для всіх, хто хоче занести ще п'ятнадцять квартир, не робити цього. От, чи там сто п'ятдесят тисяч доларів, не робити цього і не нести всім людям ці, це міністерство. Це те, що на поверхні. Я б не зараз, знаєте, зразу би не, не розмовля... не говорив про те, що всі ці винні, все це домов... доведено, тому що все одно ми розуміємо, що все може бути. Тому ми поки що говоримо про підозри, хоча там є і записи, і все інше, ну нехай вже суди там дійдуть до якогось рішення з часом. Але те, що по місту Києву і по іншим містам бігають люди, які намагаються щось комусь в, значить, донести для того, щоб отримати чи підряд, чи е, якесь замовлення, це не секрет. Те, що серед них народні депутати, ну вони ж такі ж люди, як люди, як всі інші, тільки з мандатом. Вони, я так розумію, нічого е, не вирішили не відмовлятися від свого е, життя довоєнного і вирішувати всі питання таким способом, як вони завжди вирішували. Ну, не зрозуміли люди, що в країні війна. Я сподіваюся, що зараз розуміють, як вони, так і їх, я скажу, наступники. Мені здається, що вони будуть ще. Може, не все, не для цього міністерства, але у нас дуже багато міністерств, розпорядників бюджетних коштів.
Слухайте, ну от знову ми бачимо члена фракції «Слуги народу», я про Андрія Одарченка. Він зараз дійсно він є підозрюваним. Він, до речі, все спростовує, каже про те, що Мустафі Найєму він просто показував, як відкрити криптогаманець і ніяких, в принципі, хабарів не збирався давати. Хай дійсно суд розбирається в тому. Але ми бачимо, що, ну от, дивіться, це вже, ну я не знаю, який, десятий, дванадцятий представник «Слуги народу», який потрапля-, потрапляє от в, в такі корупційні скандали. Тут і Андрій Холодов, який втік, і Богдан Торохтій, там його дружина щось таке дуже дороге купувала. Звичайно, Микола Тіщенко, Халімон. Я тут собі навіть виписував, знаєте, щоб не забути всіх, там від Трубіцина до Трухіна, до депутата Кузьміних. Чи це аукається те, що, в принципі, перед парламентськими виборами дев'ятнадцятого року в «Слугу народу» ну, набирали майже випадкових людей? Як ви це оцінюєте?
Ну, звичайно. Звичайно, це от наслідок того рішення швиденько проводити вибори, а і швиденько всіх типа перевірити, хоча насправді мало хто серйозно когось перевіряв. От, і набрати дійсно всіх, хто поруч, хто знайомий, хто друзі, і наслідок того, що люди в дев'ятнадцятому році голосували за «Слугу народу» просто за назву.
А хто там, значить, за кого, кого вона висуває, вони абсолютно не знали, не розуміли, в тому числі на мажоритарних округах, до речі. І е, ніякого, ну, абсолютно не, не, не думали навіть, хто ці люди. І не знали їх. І люди, і люди не знали, куди вони обираються. Тому що просто бренд «Слуга народу» взяв і привів людей в Верховну Раду. От. Треба було дійсно більш, як кажуть, тщательніше, більш там уважно підбирати, підбирати собі депутатів і не сподіватися, що всі, хто приходить до переможця президентських виборів Зеленського, вони всі чисті, абсолютно прозорі люди, і вони розділяють точку зору, що там часи змінилися, і ми абсолютно ми приходимо не красти, а, а будувати. Ні, як виявилося, дуже багато, дійсно, дуже багато людей прийшли саме з цим. Ну, я, чесно кажучи, коли ми говоримо про десятки людей «Слуги народу», це звучить, це звучить дійсно, так, знаєте, серйозно, але просто я думаю, що в інших фракціях вони теж такі люди є. Просто оскільки «Слуги народу» там в десять разів більше, ніж всіх інших, тому у них відсоток може той же самий, який бере, приймає участь в таких діях, але кількісно і вони, звичайно, всіх переважають. От. Ну, просто от це, да, це урок всім перед тим, як людей ввести в політику, тим більше пов'язано з грошима. Ну, подивіться на цю людину і контролюйте його після того, як обрали.
А, так, так, але от, ну, ми ж також розуміємо, що все-таки це монобільшість, це президентська партія. І от кожного разу, коли там, ну, наприклад, там депутатка Людмила Марченко отримує хабар і потім викидує його через огорожу, це ж кидає а, тінь на президента. Ну, хочемо ми цього чи не хочемо, але це так відбувається. А, як ви оцінюєте, ну як це правильно сказати, антикризову комунікацію з боку «Слуги народу» щодо тих, щодо цих скандалів?
Ну, ви знаєте, тут єдине, що можна було б, якщо був би мирний час, взагалі, чесно кажучи, да, звичайно, це кидає тінь на президента, хоча зараз, коли йде війна, у президента значно більше інших ризиків, ніж, ніж черговий депутат, який, якого схопили на хабарі. Все ж таки порядок денний змінився. Але в мирний час, я думаю, що воно було б все абсолютно зрозуміло, були б позачергові парламентські вибори, під час яких в список «Слуги народу» зайшло б п'ять відсотків тих, хто зараз є, а інших би поміняли. Інших е- шляхів зараз е- з цим боротися насправді таких, е- крім такого радикального, мені здається, немає. Бажано, звичайно, щоб всі, хто, всі депутати від «Слуг», які так чи інакше пов'язані з хабарем, прийшли добровільно, написали явку з, явку з повинною і здалися. Оскільки цього, мені здається, не буде, от, то ну, єдине, що можна ще зробити, це знов-таки, оскільки є інформація вже про багатьох цих депутатів, ну, можна порадити їм скласти мандат. Ті, хто, ну, я сподіваюся, що в керівництві фракції, офісу є люди, які розуміють, де ризики, де Ну, мені сподіваюся, я сподіваюся так, що де ті люди, які ходять от поруч з кримінальним кодексом і інколи переходять цю межу, і краще їх зразу відправити туди, куди звідки прийшли, а не чекати, поки до них прийде НАБУ, і це дуже яскраво буде показано по телебаченню.
Слухайте, ну ще НАБУ на цьому тижні прийшли до керівників Держспецзв'язку, до Юрія Щиголя, його заступника Віктор, Віктора Жори. Ми побачили також з боку НАБУ підозру в корупції. Там йдеться про шістдесят два мільйони гривень. Там досить проста справа. Через те, що це таке військове відомство, то можна певні тендери, можливо, всі тендери можна засекретити під грифом таємно їх провести. Ну і як стверджує Національне антикорупційне бюро, що от просто брали підставні фірми, брали участь в цьому конкурсі, ну і, коротше кажучи, одна з них перемагала, і далі те, що залишалося від завищеної ціни, розподілялося між зацікавленими особами. А тут, в принципі, також все, все зрозуміло, триває слідство, буде суд, запобіжний захід вже пану Щиголю був визначений, він два місяці проведе в СІЗО, якщо не заплатить заставу. Але тут ще один поворот. Віталій Дейнега, нагадаю аудиторії, це колишній заступник міністра оборони з цифрової трансформації. От він пише у себе в Фейсбуці пости про те, що, на його думку, на його думку, що от цей Держспецзв'язку, цей орган, це гаманець Міністерства цифрової трансформації. І навіть звинувачує Михайла Федорова в тому, що той особисто лобіював звільнення Дейнеги. Ми звернулися до нього, він відмовляється говорити про це в ефірах, каже, буду писа-, буду писати пости в Фейсбуці. І продовжує їх писати. Е, чи ви очікуєте того, що от ця ситуація навколо Держспецзв'язку набере набагато більш серйозних обертів, ніж зараз?
Ну, знаєте, мені здається, що ніж чим писати пости в Фейсбуці, краще ця людина, якщо вона це знає, написала би заяву в те ж саме НАБУ, наприклад. І тому що, знаєте, є все ж таки піар, і я розумію, що всі посадовці їм займаються так чи інакше. А, от, а є абсолютно конкретні слідчі дії. От напише людина заяву і скаже, що я в Фейсбуці напише тільки одне: я написала заяву в НАБУ і чекаю результатів. От тоді я повірю в щирість, щирість цієї людини, вона хоче зробити як найкраще, а не помститися комусь за своє власне звільнення. Це теж може бути. Я не стверджую нічого, я просто, просто з моєї точки зору значно простіше і ефективніше зараз запускати от всі ці розслідування в такому фоновому режимі, нехай люди працюють, і я маю на увазі слідчих, прокурорів, вони є чим займатися. Тому Наскільки воно там піде далі, ну, як ви розумієте, я не знаю. А що стосується всіх тендерів під час війни закритих, повірте мені, це у багатьох країнах, які воювали за останні там п'ятдесят, шістдесят, сімдесят років, включає, включає Сполучені Штати, ну, такі випадки бували, тому що дійсно під час війни тендери, як дуже багато з них пов'язані з зброєю, вони не відкриті. А будь-яка закритість і прискорення процедур, воно призводить до того, що ці процедури недостатньо контрольовані. Ну, це просто реальність об'єктивна. Будь-яка воююча країна, там вона стикається з проблемою корупції на закупівлях. Інша справа, що, безумовно, це не означає те, що це нормальне явище, треба з ним спостерігати, а не боротись. Боротись, безумовно, потрібно. Просто я хочу сказати, що ми не одні такі.
Так, нагадаю, що там закуповували програмне забезпечення, і от саме за допомогою такого грифу «таємно» змогли не допустити, скажімо, якісь приватні комерційні структури до участі в цьому тендері. Пане Олександре, я дуже вдячний вам за вашу аналітику. Олександр Мартиненко, генеральний директор «Інтерфакс Україна», був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.